Вітаю всіх, хто дивиться наш канал. На часі програма «УКРАЇНІ професійний флот». дві тисячі дванадцятий рік у Збройних силах України визначено роком командира-лідера та роком фізичної підготовки і спорту. Протягом цього року всі військовослужбовці повинні фізично загартуватися та розкрити свої лідерські якості для успішного виконання поставлених завдань. Рік попередній, дві тисячі одинадцятий, було визначено роком сержанта, адже саме сержант, молодший командир, є надійним помічником офіцера, від якого певним чином залежить рівень підготовленості солдатів, їхня дисциплінованість, знання зброї та техніки, згуртованість і надійність військового колективу, який і повинен очолювати командир-лідер. Тож тема нашої сьогоднішньої розмови – від року сержанта до року командира-лідера. Гостем нашої студії є начальник управління особового складу, заступник начальника штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України, контрадмірал Ігор Тимчук. Вітаю вас, Ігоре Володимировичу.
Добрий день.
Тож переходимо до першого питання. дві тисячі одинадцятий навчальний рік був роком сержанта-старшини, і на флоті було розгорнуто активну роботу щодо створення професійного старшинського та сержантського корпусу. Проведена певна робота щодо підвищення ролі та місця сержантського і старшинського складу в навчанні, вихованні та підготовці підпорядкованого особового складу. Що було зроблено та яких здобутків досягли військово-морські сили України в цьому питанні?
Протягом року у військово-морських силах з метою створення сержантського та старшинського корпусу було проведено цілу низку заходів. По-перше, було проведено розмежування функцій молодших командирів та сержантського старшинського складу з метою підвищення ролі і рівня діяльності молодших командирів в питаннях проведення заходів бойової підготовки, виховання підлеглих та зміцнення військової дисципліни. Також у всіх частинах та на кораблях і в з'єднаннях створені ради сержантів. Рада сержантів – це дорадчий орган командира, який працює в питаннях виховання сержантського та старшинського складу, займається питанням вирішення побутових проблем, питанням призначення на старшинські посади, присвоєння чергових військових звань та в інших питаннях, що стосуються діяльності сержантів і старшин. Що стосується діяльності командирів підрозділів і частин в питаннях виховання сержантського і старшинського складу, то їх діяльність, перш за все, направлення на зміцнення авторитету і ролі сержантів і старшин. Протягом року пройшли підготовку на всіх рівнях підготовки сержантів і старшин у військово-морських силах, в навчальних центрах Збройних сил, шістсот чотирнадцять військовослужбовців контрактної служби. Таким чином, протягом року нам вдалося збільшити укомплектованість посад сержантів і старшин на одинадцять відсотків. І сьогодні рівень укомплектованості сержантських і старшинських посад у військово-морських силах складає сімдесят сім відсотків.
Угу. У військово-морських силах України професійні сержанти та старшини, як я розумію, визначають особливу роль у створенні сучасного і боєздатного війська, уособлюють процес подальшої професіоналізації Збройних сил. В зв'язку з цим на флоті, як ви вже сказали, було обрано головного старшину флоту. Які функції виконує ця посадова особа і яку роль відіграє у визначенні лідерських якостей молодших командирів?
У дві тисячі одинадцятому року, році наказом командувача військово-морських сил на посаду головного старшини військово-морських сил призначений старший мічман Рябцев Сергій Олександрович, бувший головний боцман гетьмана Сагайдачний. Сергій Олександрович має великий досвід корабельної служби, пройшов службу на кораблі від матроса до старшого мічмана, головного боцмана. Має певний досвід як корабельної служби, так в питаннях виховання підлеглих і в питаннях виконання завдань кораблем в морі. Основним із завдань головного старшини військово-морських сил, перш за все, це робота в з'єднаннях і частинах з сержантами, з радами сержантів, з головними сержантами, з метою підвищення їх рівня і ролі в вирішенні питань бойової підготовки, зміцнення військової дисципліни і підвищення авторитету і ролі сержантів і старшин.
Віднедавна головні сержанти і старшини беруть активну участь у засіданнях військових рад, службових нарадах і разом з офіцерами обговорюють питання реформування і розбудови Збройних сил України, підвищення якості проведення заходів бойової підготовки та життєдіяльності військових частин і підрозділів. Як ви вважаєте, це позитивно впливає на взаєморозуміння між офіцерською та сержантською ланкою у виконанні поставлених завдань?
Звичайно, основною метою і створення сержантського корпусу, і рад сержантів, і введення посад головних сержантів було направлено на те, щоб була надана командирам допомога головних сержантів і рад сержантів у всіх питаннях діяльності. У всіх військових частинах, де створені сержантські ради, де введені посади і призначені посади головних старшин, всі головні старшини приймають безпосередню участь в вирішенні завдань, які стоять в частинах. На всіх нарадах, які проводять командири, приймають участь сержанти і старшин і з свого боку надають рекомендації командирів, що успішно вирішення поставлених завдань в аспекті діяльності сержантського і старшинського корпусу. Звичайно, це дуже позитивний момент, і саме головне, що завдяки цій роботі підвищується авторитет, роль і значення сержантського корпусу в успішному вирішенні поставлених перед частинами та підрозділами завдань.
На початку нового навчального року у клубі штабі командування Військово-морських сил України відбулися збори головних старшин та сержантів Національного флоту. За перебігом заходу спостерігали і наші кореспонденти, тому я пропоную переглянути сюжет.
На посаді головного старшини Військово-морських сил України старший мічман Сергій Рябцев вже майже місяць. Він вже ознайомився зі своїми обов'язками і сьогодні вперше зустрівся з головними старшинами Національного флоту, щоб познайомитися, поспілкуватися з підлеглими військовослужбовцями та відповісти на запитання.
Я відповідаю за всіх старшин Військово-морських сил Збройних сил України. І цей рік, назначений головнокомандувачем Збройних сил України, начальником Генерального штабу, ріком командира-лідера. Командир-лідер – це не тільки офіцер, це ще в першу чергу старшина. Старшина як керівник підрозділу, як командир відділення, старшина команди. Він відповідає за своїх підлеглих, навчає їх військовій праці, ратній праці.
Самі сержанти добре розуміють, що їх обов'язок як молодших командирів не тільки самим вчасно і правильно виконувати всі поставлені завдання, а й вимагати цього від підпорядкованого особового складу. У навчальному центрі Військово-морських сил України раду сержантів та старшин очолює старший мічман Микола Бевз. Для нього на зборах було багато нової інформації та завдань на майбутнє.
На цих зборах збирає вже головний старшина військово-морських сил. Керівництво Збройних сил України повернулося обличчям до сержантів, старшин, підіймається статус старшин як командирів. Тобто офіцерський склад вже займається бойовою підготовкою, а вихованням та навчанням буде вже займатися безпосередньо старшини та сержанти. Хочу про навчальний центр хочу сказати, що на даному етапі вже старшини проводять навчання. В наступному році, десь числа дев'ятого січня, у нас будуть набір, набір на навчання сержантів базового рівня, тобто це командир відділення, і вже буде запрошуватись на навчання для виховання навчання особового складу головний старшина військово-морських сил, також головні старшини кораблів окремих частин.
дві тисячі дванадцятий рік визначено у Збройних силах України роком лідера та фізичної підготовки. Сьогодні сержантський та старшинський склад Збройних сил України, зокрема військово-морських сил, успішно несе бойове чергування, бере участь у міжнародних навчаннях, ефективно виконує миротворчі завдання з охорони миру і спокою в різних куточках світу. До сержантів та старшин на зборах звернувся командувач військово-морських сил Збройних сил України адмірал Віктор Максимов.
За цей рік було багато зроблено підвищення ролі старшини і сержанта. Раніше тако, е, такої уваги до старшин і сержантів, до мічманов і прапорщиків не було, ви самі знаєте. І е, дві тисячі одинадцятий рік ми робили, ви зараз знаєте, що назначен головний сержант військово-морських сил, зараз головні, головні сержанти, що дійсно виходить, от я вам хочу сказати, що Без сержанта, без старшини, без мічмана тяжко працювати, тому що, на жаль, офіцери виконували обов'язки мічманов, сержантів і старшин. А роль старшини командира відділення, вона була взагалі нівелірована. Каждый должен заниматься своей справой.
Майбутнє військово-морських сил України та держави в цілому саме за професійними збройними силами. Хоча процес переходу армії на професійну основу доволі складний, він триває вже не один рік. Тож будемо сподіватися, що саме військово-морські сили України першими з видів збройних сил стовідсотково перейдуть на контрактну основу, де головні старшини та сержанти будуть відзначати важливу роль у професіоналізації українського війська.
Як бачимо, темі лідерства у військовому колективі надається велика увага, адже ж далеко не всі народжуються командирами і багатьом, щоб здобути такі навики, потрібно вчитися, часом використовуючи і сторонню допомогу. Тож, де саме у військово-морських силах України навчають військовослужбовців бути командирами?
Ну, систему підготовки лідерів можна розділити на дві частини. Перша частина – це теоретична підготовка, це підготовка молодших командирів, лідерів в навчальних центрах Збройних сил, в тому числі і в навчальному центрі військово-морських силах, і в Академії військово-морських сил у військово-морському коледжі. Теоретична частина передбачає оволодіння теоретичними знаннями методів і форм роботи як командира-лідера. І друга частина – це практична, безпосередньо в з'єднаннях, частинах на кораблях. Тут уже безпосередньо командири, старші за віком і досвідом сержанти і старшини, проводять практичну підготовку сержантського молодого і старшинського складу лідерству і розвивають їх лідерські якості.
Вже третій рік поспіль у навчальному центрі військово-морських сил України працює Рада старшин та сержантів, мета якої – надання допомоги командирам з питань проходження військової служби старшинським та сержантським складом. Робота цієї ради вже має певні результати, про які дізнавалася наша знімальна група, тож я пропоную переглянути ще один сюжет наших кореспондентів.
Очолює Раду сержантів та старшин навчального центру військово-морських сил України старший мічман Микола Бевз. Сам Микола родом з Херсонської області. Його дід та батько також були мічманами та служили у Збройних силах, і Микола завжди прислуховувався до їхніх порад. Тому життєвий вибір стати військовим, а саме мічманом, був для майбутнього військовослужбовця не випадковим. У дві тисячі четвертому році Микола закінчив військово-морський коледж військово-морських сил, а потім і центр підготовки сержантів старшинського складу Збройних сил України у Харкові, після чого був направлений на посаду головного старшини у навчальний центр військово-морських сил України. Рада сержантів розглядає весь спектр питань, які стосуються безпосередньо старшин та сержантів. Це і проходження військової служби, і гуманітарна, і культурна та виховна робота.
В навчальному центрі здійснюється робота щодо вдосконалення навчання та підготовки старшинського сержантського складу базового рівня. З, разом з головним старшиною військово-морських сил Збройних сил України старшим мічманом Рябцевим була проведена робота, внаслідок чого вже є, ну, деякий позитивний напрямок в цій роботі. Тобто для навчання та виховання командирів відділень, тобто перша ланка командна, яка виховується в навчальному центрі, от, запрошуються для їх виховання головні старшини бригад, головні старшини кораблів, головний старшина військово-морських сил. Також вже запроваджено і двадцятого, да, двадцятого січня вже буде виїзд на Гетьман Сагайдачний, де командири відділень, майбутні командири відділень будуть практично відпрацьовувати дії за програмою підготовки.
Складається рада сержантів з тринадцяти представників від кожного підрозділу навчального центру, які є безпосередніми начальниками сержантів та старшин. Збирається ця рада один-два рази на місяць. Основні питання, які хвилюють військовослужбовців строкової та контрактної служби, це переважно побутові умови та соціальний захист військовослужбовців. Тому визначений начальник сержантів та старшин повинен вміти керувати особовим складом, визначати особисті та лідерські якості підлеглих, управляти процесами, які проходять у військовому колективі.
Від кожного підрозділу представляється один особа, яка буде представляти свій підрозділ на раді старшин. Тобто збираються старшини підрозділу і вирішують, як там він розглядають його як дисциплінованість, виховання, вміння спілкування з особовим складом і командирські та лідерські якості – це в першу чергу. І вже ця людина представляє свій підрозділ на зборах сержантів старшин.
Результатом позитивної роботи Ради сержантів навчального центру є методика, яку впроваджує головний старшина частини Микола Бевз. А ще він передає свій досвід іншим сержантам, які звертаються до нього за допомогою. За словами командирів навчального центру, зі створенням Ради сержантів ситуація у підрозділах змінилася на краще.
Вони два рази на місяць збираються радою сержантів, обговорюють проблемні питання, які протягом цього періоду з'являються. Також на своїх засіданнях вони обговорюють щодо подальшої кар'єри особового складу, який може призначатися на вищестоящі должності або присвоєння військових звань. Також він так взаємодіє з радою офіцерів, з командиром частини і надають пропозицію щодо подальшого вирішення проблемних питань, які виникають в повсякденної діяльності. З появою Ради сержантів вони взяли на свою частину цей, так сказати, кусок роботи, який раніше виконували офіцери, зараз виконують от во главі з сержантом-інструктором, головою Ради сержантів навчального центру. Вони займаються вихованням, викладанням деяких предметів військових дисциплін.
Сьогодні сержантський та старшинський склад Збройних сил України, зокрема В М С, успішно несе бойове чергування, бере участь у міжнародних навчаннях, ефективно виконує миротворчі завдання за охорони миру і спокою в різних куточках світу. А самі сержанти добре розуміють, що їх обов'язок як молодшого командира не тільки самому вчасно і точно виконувати всі поставлені завдання, а й вимагати цього від підпорядкованого особового складу. Адже майбутнє військово-морських сил України та держави в цілому саме за професійними збройними силами.
Я вважаю, що ми однозначно перейдемо на контрактну армію. Чому? Тому що контрактник – це буде вже професіонал свого діла, тобто він строковика необхідно кожний період навчати. Контрактник, він прийшов, він вже буде до кінця займатися своєю справою. Підготовка старшинського та сержантського складу. Так, у нас є фахівці, які знають своє діло, які зможуть навчити і виховати підлеглий особовий склад. Для цього ми запросимо в навчальний центр на підготовку для командирів відділень. Тобто це перша командна ланка. Як ми їх виховуємо, так вони далі підуть у Збройні сили.
Як бачимо, сержантський корпус у військово-морських силах України існує, і його діяльність стає дедалі результативнішою. Скажіть, будь ласка, які перспективи кар'єрного зросту мають ініціативні молоді люди, які володіють певними лідерськими якостями?
Відповідно до концепції кадрової політики та концепції створення сержантського і старшинського складу, кожен військовослужбовець, в тому числі військовослужбовець контрактної служби, сержантського та старшинського складу, повинен знати свою перспективу свого кар'єрного росту. В кадровому центрі військово-морських сил існує відділ управління кар'єрою та комплектування сержантських і старшинських посад. В кадровому центрі відпрацьована база даних на всіх військовослужбовців контрактної служби, військовослужбовців сержантського і старшинського складу. З метою забезпечення діяльності цього відділу опрацьовані програми кар'єрного росту за кожною посадою, а також паспорти посад. Останні два роки всі військовослужбовці контрактної служби, в тому числі сержанти і старшини, підлягають щорічному оцінюванню. І на підставі результатів щорічного оцінювання, на підставі паспортів посад, які являються вимогами до цієї посади, та алгоритм кар'єрного росту за кожною посадою, створюється резерв кандидатів військовослужбовців контрактної служби, а також сержантської і старшинської служби для просування по службі. Результати оцінювання доводяться до кожного військовослужбовця, а також резерви кандидатів доводяться до кожного військовослужбовця. Таким чином, кожен військовослужбовець, кожен старшина, сержант, офіцер знає перспективи свого службового і кар'єрного росту.
Згідно з рішенням начальника Генерального штабу Головного командування Збройних сил України стосовно вдосконалення лідерських якостей молодших командирів, у визначених військових частинах Військово-морських сил України міською громадською організацією молодіжного центру «Волонтер» проводяться курси тренінгів під назвою «Командир-лідер. Основа дієздатності та престижності служби у військово-морських силах Збройних сил України». Чим корисна така допомога та чи впроваджуватиметься така практика управлінської діяльності в навчальну програму молодших командирів?
Звичайно, це дуже корисна робота. У січні місяці в береговому ракетному дивізіоні за допомогою молодіжного центру «Волонтер» проводились тренінги з військовослужбовцями контрактної служби, сержантського і старшинського складів. В ході цих тренінгів приймали участь всі військовослужбовці сержантського і старшинського складу, брали най-, найсучасніші методики. І оце дуже корисний захід. Я сподіваюся, що і в майбутньому ми будемо сумісно з молодіжною організацією «Волонтер» проводити ці заходи в інших частинах та з'єднаннях військово-морських сил.
Як я вже говорила, дві тисячі дванадцятий рік, згідно рішення Міністерства оборони України і Генерального штабу Збройних сил, є роком командира-лідера і фізичної підготовки. На чому акумулюватиме свої зусилля командування флоту, щоб сформувати офіцерського корпусу необхідні лідерські якості та підвищити їхню взірцевість та авторитет?
З метою виконання поставлених завдань цього напрямку діяльності командування військово-морських сил перш за все свої зусилля зосереджувати буде на наступному. Перше – це вивчення і знання кожного військовослужбовця, в тому числі і офіцерським складом, перш за все своїх функціональних обов'язків і їх виконання. Подальше удосконалення методики і методології роботи з підлеглим особовим складом. Наступне – це взірцевість, забезпечення взірцевість всіх офіцерів, а також молодших командирів в виконанні своїх обов'язків, тому що це перш за все з цього складається авторитет командира. Ну і, звичайно, в подальшій роботі командного складу в питаннях підвищення ролі та значення командирів в виконанні поставлених завдань.
У повітряних силах Збройних сил України в рамках заходів року командира-лідера зараз проходить конкурс «Кращий офіцер». Чи планується проведення такого конкурсу у військово-морських силах? І якщо планується, то де, коли і як?
Звичайно, це питання дуже актуально, воно вивчається командуванням, в якому форматі, де і коли це буде проводитися. Зараз це питання ще знаходиться в стадії вирішення, але обов'язково в військово-морських силах цей захід проводитись буде.
Краще є. Вони мусять бути визначені.
Краще є, і вони будуть, і будуть визначені.
А скажіть, будь ласка, серед яких категорій військовослужбовців визначатимуть саме командирів-лідерів?
Ну, ми будемо визначати і проводити ця робота з визначення по певним категоріям. Серед командирів відділень, старшин команд, головних старшин, командирів взводів, командирів бойових частин, кораблів, з'єднань і так далі. Тобто по кожній категорії буде визначатися кращий, кращий командир-лідер.
Ну і на завершення нашої програми ваші побажання офіцерам та військовослужбовцям військово-морських сил щодо удосконалення своїх лідерських якостей та фізичної підготовки.
Хотілося б, звичайно, побажати всім командирам, починаючи від самих молодших командирів, від командирів відділень, старшин команд, звичайно, до командирів першого рівня, щоб цей рік, який визнаний роком командира-лідера та фізичної підготовки, досяг своєї мети і досяг своїх успіхів. І щоб в кінці року кожен із нас міг сказати: да, я підвищив свій рівень як командира-лідера і підвищив свої фізичні можливості.
Дякую за цікаву розмову, за те, що прийшли.
Дякую вам.
І нагадую, що гостем нашої студії був начальник управління особового складу, заступник начальника штабу командування військово-морських сил Збройних сил України, контрадмірал Тимчук Ігор Володимирович. Дякую.